Яку почали на попередньому тижні. І так, сьогодні ми з вами займаємось темою додавання та віднімання натуральних чисел. Про віднімання ми не казали. І так, запишіть сьогоднішню дату. Сьогодні в нас 26 вересня. Класна робота. Тема уроку – додавання та віднімання натуральних чисел. Додавання та віднімання натуральних чисел. Так, по-перше, хотіла б запитати, чи були запитання по домашній роботі?
Не було.
Не почула?
Не було.
Не було. Тому давайте сьогодні почнемо з нового теоретичного матеріалу. Ну, по-перше, давайте згадаємо, як називаються компоненти суми. Як називаються А, Б і С? А і Б – це що в нас? Доданки, так? А це називається сума. І давайте з'ясуємо таке правило, що буде відбуватися з сумою, якщо я буду змінювати доданки. Ну, наприклад, якщо я збільшу один з доданків, я це буду показувати так, плюсик обведу в такий кружочок. Збільшу, наприклад, перший доданок на D. Як ви вважаєте, що буде відбуватися з сумою?
Вона збільшиться.
Вона теж збільшиться на те ж саме число. Так. Не будемо записувати це як правило, запишемо таку формулу. Потім ви берете лінійку і за допомогою лінійки вводите цю формулу в рамочку. Так. Тобто, якщо я збільшую один з доданків, то сума збільшується на те ж саме число. А якщо я буду зменшувати один з доданків, що буде відбуватися тоді? Як ви вважаєте?
Ну, зменшиться.
На те ж саме число. Це Десадзе, так, Артем? Це ти відповідав?
Так.
Добре, будеш мені допомагати при розв'язуванні номера, який ми зараз будемо розв'язувати, але давайте ще з теорією попрацюємо. І так, це зрозуміло?
Зрозуміло. Давайте візьмемо з підручника номер 181. 181 номер. Читаю мову. Як зміниться сума, якщо один з доданків збільшити на 12? Як ми будемо записувати умову? Напишемо так. Як зміниться сума, знак питання. І так, в першому випадку, як показати, що ми один з доданків на щось збільшуємо? Будемо писати таким самим чином. Тобто, якщо я А збільшу на 12. Так, Артем мені скаже, що відбувається з сумою, що буде відбуватися з сумою?
Ну, сума збільшиться на 12.
Тобто ми тут напишемо теж плюс 12. Ну, це дуже просто і напишемо обов'язково висновок. І кожен з вас пише в зошиті те ж саме. Збільшиться на 12. Так, добре, давайте візьмемо наступний приклад. Один з доданків збільшити на 23, а другий на 17.
Можете зачекати?
Так, зачекаю. Ну, давайте я умову хоча б запишу. І так, перший з доданків ми збільшимо на 23, а другий теж збільшимо
На 23. На 17.
на 17. Що буде відбуватися з сумою, як ти вважаєш?
Ну, сума збільшиться на 23 та 17.
А 17, а якщо там ми що зробимо? Додамо 23 та 17.
Додамо. І 17.
І скільки це буде?
40.
Так, і висновок, який ми запишемо, збільшиться на 40.
На 40.
Так, молодець. Так, діти, далі ви пишете нижче, в мене просто немає місця, щоб я не стирала те, що зверху, я буду писати поруч. Ще раз повторюю, ви пишете нижче. Так, третій приклад такий. Що відбувається?
Один з доданків зменшити на 34.
Тобто напишемо тут мінус 34. Так, Артем, що буде з другим доданком, з сумою?
Ну, зменшити на 34.
Вона теж зменшиться на 34. Ми показуємо це так і пишемо висновок. Зменшиться
На 34.
Угу. Так, четверте. Один з доданків зменшити на 16, а другий на 9. Це вже трошки складніше буде. Так, не поспішаємо, бо я бачу, що не всі встигають. Так? І так, один з доданків зменшити на 16, тобто віднімаємо 16, а другий ще зменшити на 9.
Зменшити на 16. На 9.
Що буде з сумою? Вона збільшиться чи зменшиться?
Вона зменшиться
Зменшиться.
на 16 і на 9.
А якщо вона зменшується на 16 і на 9, то 16 і 9,
Тому треба до 16 додати 9.
і це буде.
І це буде 25.
Тобто, який висновок ми запишемо? Зменшиться.
Сума зменшиться на 25.
Угу.
А я не поняла четвертое это.
Ну, зараз ще раз пояснимо. Подивіться, а уявіть собі, що у вас з братом була якась сума. До вас підійшли хулігани, і спочатку у вас забрали 16 гривень, а потім у брата забрали ще 9 гривень. Що сталося з вашим сумарним капіталом? Ну, у вас забрали гроші спочатку 16 гривень, а потім 9. Тобто, скільки забрали в сумі? 16 плюс 9. Тому сума зменшилась на 25 гривень. Так зрозуміло чи не дуже, Сонечка? Ну, так, добре, беремо п'ятий приклад.
Поняла.
Він теж, як і четвертий, непростий. Один з доданків,
Збільшити на 28.
тобто А ми збільшили на 28, а другий доданок зменшили на 15.
Зменшити на 15.
28 минус 15.
Ну, к сумі додати
Так, збільшиться чи зменшиться сума, як ти вважаєш?
збільшиться
Збільшиться. На скільки?
на 7.
А як ти отримав 7?
Ой, точнее, не 7, а это.
А?
Ой, сложно, сложно, сложно.
Та ну прям складно, не складно.
13 на 13.
Так, тобто ти від 28,
Треба від 28 відняти 15.
Так, а ну давайте пояснимо це на прикладі, наприклад, так. Хтось підійшов і додав одному з вас 28 гривень, а у другого забрав 15. Що сталося з вашим сумарним капіталом? Так як першому дали більше грошей, то грошей стало більше на двох, так?
Так.
І тому треба віднімати від 28 15, так? Тобто кінцевий висновок який? Збільшиться, так?
Збільшиться на 13.
Угу. Молодець, Артем. Я тобі ставлю 11 вже, можеш ще підвищити, якщо будеш там десь розумно відповідати. І так, якщо це ви все встигли, тепер давайте згадаємо ще такі речі. Поговоримо про віднімання натуральних чисел. Ви цим займалися у початковій школі дуже плідно, тому це все повторення для вас. Ну, по-перше, давайте згадаємо, як називаються компоненти віднімання. А, Б і С. Нагадайте мені, як називається А, Олена? Олена Бортненко.
Зменшене від'ємника різниці.
Зменшуване, да?
Ну, зменшуване.
Зменшуване.
Зменшуване від'ємника різниці.
І так, підпишемо зменшуване. Б, тут немає місця, можете ось так продовжити рисочку. Від'ємник. І це називається різниця.
Ставте тепер лінійку в цю крапочку. Ось у вас лінійка. На
Так, а тепер давайте з'ясуємо, які є правила віднімання. Ну, наприклад, таке просте правило, якщо я від числа віднімаю 0, то ми отримуємо те ж саме число. Обведіть це в рамочку. Так, якщо я від числа віднімаю те ж саме число, то я отримаю 0. І теж обведіть це в рамочку. Так, а тепер давайте ще згадаємо, як, наприклад, від числа відняти суму і від суми відняти число. Такі є правила теж.
І так, перше правило. Якщо в мене є якесь число, давайте я іншим кольором, чорним, і я від нього хотіла б відняти суму чисел, то що я повинна зробити? Від числа А відняти, наприклад, доданок Б, а потім ще відняти С. А можу, якщо мені так зручніше, відняти спочатку С, а потім Б. Ось так. Обведіть це теж в рамочку. І давайте запишемо таке правило. Щоб від числа відняти суму, двох доданків, треба від цього числа відняти один із доданків і потім від результату відняти другий. Так, якщо це зрозуміло,
Почекайте, будь ласка.
добре. Так, коли будете готові, продовжимо.
А там, где віднаяти, там відняти должно быть.
Так, відняти, зараз виправлю. Угу.
Так, готовы, дети? Мне кажется, что уже можно продолжить, да?
Так, готові.
Нет, нет, не надо, только не вытирайте это, там написано.
Я не витираю, спокійніше, так, тут не треба так. Так, тепер давайте згадаємо, як від суми можна відняти якесь число. Теж можна зробити так: від першого доданка відняти це число і додати другий доданок. А можна від другого доданка відняти це число і додати перший доданок. Теж запишіть це в рамочку. Правило нижче запишемо. І так, правило у нас буде таке. Так, щоб від суми двох доданків відняти число, можна відняти це число від одного з доданків і потім до результату додати другий доданок. Так, якщо це зрозуміло, я зверху запишу приклади, як використовують ці формули. Ну, взагалі ці формули я нічого не стираю, спокійніше, будь ласка. Я зрозумію, що ви ще записуєте. Запишете, я хотіла показати приклади, які ілюструють, де корисно, ну, де зручно використовувати такі формули. Приклад перший. Це не з-під, ну, з моєї голови. Такий приклад.
428 відняти суму 128 плюс 126. Ну, взагалі, якщо вам не сказано обчислити зручно, ви можете зробити цей приклад за діями, так? Тобто спочатку дію в дужках виконати, а потім віднімання. Але якщо вам пропонують виконати це віднімання зручним способом, хто бачить, як це можна зробити?
Надо сначала 128 плюс 126.
Ні, це ти кажеш не зручний спосіб, а по черзі дій. А зручний полягає в тому, що ми ось цю формулу використовуємо. Ось подивись, Нікіта, не вимикай звук. Від якого числа, точніше так, від 428 ти можеш відняти або 126, або 128. Що буде корисніше? Відняти перше число 128, так?
120.
А потім ще відняти 126.
Так. А це 126.
Чому це буде більш зручно? Бо тут буде кругле число, так?
Тому що да, там буде 300.
Це 300 відняти 126. Скільки це буде, Микита?
Це буде да, 174.
Молодець, не вимикай звук. Тепер давайте, це ми показали, як використовують першу формулу. А тепер давайте такий приклад візьмемо. 619 додати 282, взяти це в дужки.
А это записывать то, что вы записываете?
Так, записувати обов'язково. Відняти 319, щоб ви бачили, де ми використовуємо такі формули. Теж завдання обчислити зручно. І так, Нікіта, як тут ти вважаєш буде зручніше? Дивись на цю другу формулу. Від якого числа корисніше відняти 319? Бо буде кругле число, так?
619 мінус 319. Так.
619 відняти 319 і потім додати ще 282.
Мгм. Это 619 мінус 319, це у нас дорівнює 300. І 300 плюс 282, це у нас дорівнює 582.
50, фу, 582.
500.
Так, дуже добре. Так, ну і давайте, щоб я поставила оцінку Нікіті, він допоможе мені зараз при коментуванні номера з підручника 199-го. З цього номеру ми будемо не все розв'язувати, а вибірково зробимо перший, другий та п'ятий номери. Четвертий. Перший, другий, четвертий.
Так, а такі віднімання ми будемо робити в стовпчик. І так, в першому випадку вам треба від 27 146 відняти 24 тисячі 317. Так, скажи, Нікіта, як ми це робимо? Коментуй, не відразу говори відповідь. Наприклад, так, від 6 ми не можемо відняти 7, так?
Зараз.
Тому що ми робимо?
Щас, секундочку. Від 6 ми не можемо відняти 7, тому ми беремо від четверки один десяток. 16 мінус 7 це у нас дорівнює 9. Там вже не 4, а 3. 3 мінус 1 – 2. Від одиниці ми не можемо відняти 3, 3. Тоді беремо так.
Треба теж займати одиницю від сімки. 11
11 мінус 13 дорівнює 8.
мінус 3, 8, так.
Там вже не 7, а 6. 6 мінус 4 – 2. І 2 мінус 2 – 0. 0 ми в кінці не пишемо.
0 не пишемо. Так, молодець. Прочитай результат, який ми отримали.
В нас дорівнюємо 2829.
Так, добре. Другий приклад. 56 789. Треба відняти 9876. 876. Так, будь ласка.
9 мінус 6 це у нас дорівнює 4.
Здрасте. Чому 4?
8 мінус 7.
А ну, 9 мінус 6. Чому 4? 3.
Ой, 3.
3. Так, далі.
8 мінус 7 – 1. 7 мінус 8 ми не можемо відняти, тому беремо 1
Так. Одиницю від шістки.
тисяч.
Так. 17 мінус 8.
17 мінус 8 – 9.
Так.
Там вже не 6, а 5. 5 мінус 9 ми не можемо, тому беремо 1.
Угу.
І це у нас 15 мінус 9, це у нас дорівнює 6. І там вже на 5 і 4.
Так, зачекай, 15 мінус 9, 6, і тут 4.
Ми дорівнює
Так, да?
46 913.
Так, добре. Четвертий приклад. Там багатоцифрові числа. Якщо ти умову бачиш, то прочитай. Якщо не бачиш, я запишу.
Я не вижу.
Я не бачиш. 46 тисяч, 46 мільйонів 185. Якщо ми віднімаємо, ми теж це робимо порозрядно. Віднімаємо 8 мільйонів 123 тисячі 408.
Так, ось такий приклад.
5 мінус 8 ми відняти не можемо, то ми беремо один десяток. 15 мінус 8 це у нас дорівнюємо 7. Там вже не 8, а 7. Переписуємо 7.
Угу.
Ще одну сімірку, там вже не 8, а 7. 1 мінус 4 ми не можемо. Там далі так, 3 нулі.
Займаємо розряд. А тепер дивіться, діти, так як там нулі, ми будемо розряд займати аж до шістки. Так, тобто
Там, де нулі, ми записуємо 9, 9, 9.
це вже 9. Ми не пишемо дев'ятки, ми будемо розуміти, що тут у нас дев'ятки стоять. 9 відняти 3.
Подождите, мы сейчас еще там же не закончили, там, где 1 и 4.
Ну да, 11 мінус 4 це буде теж 7, так?
7. 9 мінус 3 це у нас дорівнюємо 6. 9 мінус 2 теж 7. 9 мінус 1 8. 6, 5 мінус 8 ми не можемо.
Теж так.
Ми беремо 15 мінус 8, це у нас дорівнюємо 7. Там вже не 4, а 3. Дорівнюємо число 7, 37 мільйонів 876 тисяч 777.
Так, а ну-ка зачекай, 15 мінус 8, що я написала 9, вибачте, вибачте, 7, це все вірно.
Ой.
Так, 37 мільйонів 876 тисяч 777. Дуже добре. І давайте мені ще скажеш, як розв'язати номер 201. А умова тут така. І на цьому, і чи в нас же дзвоник? У нас же дзвоник, ми не встигли.
Еще есть 4 минуты, по-моему.
Чому? Ні, 10:50 вже немає.
А нет, уже нет времени.
Так, я тобі ставлю, це в нас хто був зараз? Це був Шпіковський.
Это Шпиковский.
Шпіковський теж молодець. 11 теж поставлю, бо складні там речі ти тут з'ясував, як розв'язувати. Значить, домашнє завдання таке. ДЗ. За старим підручником. Ви берете номер 200, номер 202, а також номер 183. Ми такі самі завдання розв'язували в класі. Один номер не обов'язковий, це завдання з зірочкою, і якщо ви його розв'яжете, ви пришлете мені 229 номер в особисті повідомлення. Це зрозуміло?
Так.
Це ваше домашнє завдання.
Чекайте.
Чекаю. Я скину в групу.
И вы нам поставите, если правильно, то за это задание зірочкой оценку, да?
Плюс 1 бал, який ви можете додати до звичайної оцінки.
Ні.
Зрозуміло?
Хорошо, до свидания.
Так, зачекайте, хто мені сьогодні скидує домашку?
Так.
Брюханова, Вердиш, Головатюк, Запольський, Овчаренко, Шпиковський.
На сьогодні яка була?
Да, яке на сьогодні і класно теж. Зараз я фото надішлю в групу, і ви побачите, хто надсилає, якщо ви не почули. Так. Так, добре. Тоді до побачення.
Побачення.
До побачення.
До побачення.